Сьогодні тільки у нас ви побачите, як себе поводить начальник дізнання. Це не якийсь там дізнавач чи слідчий, чи навіть якийсь там поліцейський, а цілий начальник дізнання. Так ось спочатку вони телефонують, незаконні роблять виклики,
Хотіли б викликати вас опитати з даного приводу. Чи можливо таке?
В якості кого?
Е, ні в кого. Просто
а потім вони чомусь хворіють.
Я заболів, я з вчорашнього дня на лікарняному.
Ну, в мене всі хворіють, які до мене дзвонять, я вже звик. До речі, так завжди, коли до мене дзвонять чиновники або поліцаї, які виконують на мене замовлення чи на мою сім'ю, або на моїх людей, журналістів чи адвокатів, на другий день вони дивом чомусь хворіють. Раніше ми вже розповідали, як на Пирогова чотири в цьому ось райвідділі на замовлення відкриваються кримінальні провадження, причому по явних цивільно-правових відносинах, потім вони ж і закриваються по тих же ж цивільно-правових відносинах, оскільки цивільно-правові відносини не можуть бути кримінально караними. По цивільно-правових відносинах відкрили кримінальне провадження, яке вже давно закрите, і ми про вас як журналісти розповідали. Ви не хочете в цієї вагітної жінки попросити вибачення за все, що ви наробили?
Що я наробила?
А ви не пам'ятаєте?
Розслідувала кримінальне провадження.
М?
Розслідувала кримінальне провадження. Що я наробила?
По цивільно-правових відносинах, яке закрите, тому що по цивільно-правових відносинах ви його відкрили проти вагітної. А реальні злочини в цьому відділі не розслідуються. У нас там як мінімум три кримінальні провадження, які відкриті вже понад рік, і вони не розслідуються. Саме тому ми охрестили цей районний відділ поліції в місті Вінниці Кагарлицьким райвідділом, адже як в Кагарлику поліцаї гвалтували дівчину, так і тут вони гвалтують людей тим, що не виконують свої прямі покладені на них обов'язки.
Ні, то ви спорите.
Ну, ви, ви їх визвали, щоб мені вручили повістку, тому що я прийшов скаржитись на участкового чи як?
Я нічого не визивав. Ви спорите, ми просто, ми просто затягуємо час.
Пошліться на, на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смислі? Ну, так же вам сказали, е, указ президента про воєнний стан.
Ну, чому я повинен пояснювати? Указ президента, а що там написано?
Да.
Стаття шістдесят третя обмежується?
Мобілізація зараз.
Обмежується стаття шістдесят третя?
Там не написано це.
О, чудово. Не забувайте, що ми виходимо завдяки вам. Якщо ви хочете, щоб правди в Україні було більше, підтримуйте нас своїми лайками і підписками, а хто може фінансово, підтримуйте нас своїми благодійними внесками. Посилання на реквізити для перерахування внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Спеціально для вас ми знайшли фото цього начальника, цих ось дізнавачів. І навіть не монтували аудіорозмову, щоб ви могли почути від А до Я, як він спілкується сьогодні. Він навіть поняття не має, що таке закон про поліцію, а що таке К П К. У нього це одне й те ж саме. Ми, звичайно, посміялись, але іншим адекватним людям не смішно, адже якщо такі бездарі працюють в поліції, то цій структурі кінець.
Алло.
Е, пане Ярослав, це Шавлюк Олександр Вікторович, ви вчора мали мене набрати.
Добрий день, да.
Доброго дня, я вас набирав вже чотири рази вчора.
Дивіться, я заболів, я з вчорашнього дня на лікарняному.
Ну, в мене всі хворіють, які до мене дзвонять, я вже звик.
Е, зрозуміло. Дивіться, там е, Ліза Овсієнко, є такий дізнавач, у нас працює на Пирогова чотири. В неї є кримінальне провадження.
Пирогова чотири – це Кагарлицький райвідділ поліції?
Ні, Пирогова чотири це Вінницьке районне управління.
Це Кагарлицький райвідділ поліції. На Пирогова чотири там Кагарлицький райвідділ поліції. Ви що, не знали хіба?
Ну, не знаю.
Ви не знали, да? Е, хорошо, скажіть, будь ласка, чому ваш відділ займається сепаратистською діяльністю, колабораційною діяльністю?
Я не розумію, що ви говорите, знаєте.
Ну як, ви ж відкриваєте кримінальні провадження за заявами колаборантів. Ми все знаємо. Повірте, у нас в Києві в вашій структурі працюють дуже багато цікавих людей. Тому все ми знаємо про вас. Мене, мене питання, народ хоче знати, чому ви співпрацюєте з колаборантами?
Я взагалі не розумію, про що ви говорите.
Ну, ви знаєте, хто написав заяву оцю, по якій ви дзвонили вчора?
Я вам сказав, не. Я не спілкувався, я вам ще раз пояснюю.
Ну, ви вчора набрали.
Провадження.
Ви вчора набрали. Ви дзвоните, скажіть, будь ласка, ви до начальника міліції теж отак дзвоните?
У нас немає начальника міліції.
Як це у нас нема начальника міліції? До Іщенка ви як нема?
Ну так. Ну, поліції, напевно, не міліції.
Ну, хай буде поліція, яка різниця? Ви теж дзвоните до начальника і викликаєте начальника поліції? Чи все-таки є якийсь процесуальний порядок?
Так. Куди викликаю начальника поліції? Не можу зрозуміти щось.
Ну, до себе.
Я до себе вас не викликаю нікуди. Я до вас зателефонував з приводу того, що до мене прийшла дізнавач, я заслуховував провадження, сказала, що не може зв'язатися і по даному провадженню опитати всіх сторін даного кримінального провадження.
А дізнавач має право опитувати?
На що немає? Опитувати має право.
А де в К П К це написано? Покажіть на мені.
Ну, в законі України про поліцію.
А нам не треба закон про поліцію. Ви навіть не знаєте, що в нас діє К П К, якщо відкрите кримінальне провадження, а не ваш закон про поліцію. Ви навіть не розбираєтесь, коли який закон діє.
Слухайте, я до вас зателефонував нормально.
Мені, а мені цікаво, чому в Кагарлицькому райвідділі працюють поліцейські?
Можна спілкуватися нормально. Я хотів з вами спілкуватися. До побачення.
Боже, яке кончене!
Так ось вони знову порушили кримінальні справи по цивільно-правових відносинах. Хто попадав у цей райвідділ або інші, чудово розуміють, про що ми говоримо і про те, яка у нас сьогодні поліція. Ви наклали арешт на квартиру, ви зверталися з клопотанням, ви ж там на дуже багато чого цікавого наробили.
Где это П Т У находится? Где вас выпускают? Ты скажи, я туда приеду, сожгу это все к чертовой матери.
Після розмови я набирав цього чиновника з поліції, знаєте скільки разів? Цілих п'ять. І він мене заблокував.
Да контужен он, чего с ним говорить.
Оце рівень. Спочатку він телефонує, якась там слідча веде якесь там цивільно-правове провадження, з якого вони вкотре зробили кримінал. Причому, як ми дізналися, за заявою колаборантів, які співпрацювали з Кирилом Стремоусовим понад два роки, а потім, оскільки ми публікували цю інформацію про їх діяльність, вони вирішили перевести, як вони самі кажуть, стрілочки для того, щоб якось хоча б виправдатись перед народом України за свою колабораційну діяльність. Але є одне але. Завідомо неправдиві повідомлення про скоєння злочину є кримінально караними, і тільки дві особи, які писали на мене особисто, отримали вироки суду, а третій злочинець не дожив до суду. На превеликий жаль, тоді в нього стало серце, бо він алкоголік. Тому домогтись третього вироку ми просто не встигли через об'єктивні на те причини. Тому в найближчий час увесь народ України побачить ще один вирок по колаборантам та сепаратистам, стрімоусовцям за завідомо неправдиві показання про скоєння злочину. Слава Україні!
Ну нахер. Отец! Ну ты видел? Видел?